В останні місяці в Україні все менше хворіють на COVID-19. Відтак це питання відійшло на другий план. Утім, медики нагадують, що вірус нікуди не зник. Про нього важливо пам'ятати, особливо тоді, коли доводиться годинами сидіти з великою кількістю людей в укриттях. Це збільшує ризик інфікуватися, хоча загалом зараз ми перебуваємо на стадії зниження рівня захворюваності.
Ми відмічаємо деякі коливання, зокрема, за минулий тиждень у нас було незначне зростання до попереднього на 13%, але в абсолютних цифрах це всього-навсього 15 випадків. Але я підкреслюю, що ми продовжуємо лишатися в стані епідемії.
Ковід загрожує всім віковим групам, тож лікарі наголошують, що найкращий спосіб вберегтися від нього – вакцинуватися.
Вакцинація від ковід на Тернопільщині триває. В середньому десь 2000 осіб вакцинуються впродовж 7 днів.
Першою бустерною дозою вакцинувалися більше 77 тисяч осіб в області. Також вже можна отримати другу бустерну дозу, яка є доступною для всіх.
Бустерна доза – це якби доза така, знаєте, якби додаткова або ревакцинальна доза, тобто це є ревакцинація після отриманого вакцинального комплексу. Є в них необхідність і є підтвердження, що коли люди після перших вакцинацій отримають першу і другу бустерну дозу, відповідно, у них імунітет продовжується і вони мають більший захист від того, що вони можуть не захворіти або, принаймні, якщо вони захворіють, то захворювання прийде в зовсім легкій формі.
У тернополян досі думки щодо вакцинації від ковіду розходяться.
Вакцинована і вже ревакцинована повторно.
Ні, ми раз тільки, так. Ще весни.
А чи плануєте, можливо, бустерною вакцинуватись?
Ні, не думаю.
Вакцинуватись, ну і батьки проти, і ми не хочемо.
Ну, вже третя доза, ну, дія третьої дози завершилася. Останній раз це десь було 3 місяці тому, якщо не помиляюся. На мою думку, так, це важливо, якщо ти дбаєш про своє здоров'я, здоров'я оточуючих, самопочуття прекрасне.
Для того, аби вакцинуватися, необхідно звернутися до сімейного лікаря, але крім вакцини є й додаткові профілактичні методи. Потрібно провітрювати приміщення, мити руки, дотримуватися правил респіраторної гігієни, користуватися масками, не відвідувати масові заходи. Тернополяни, яких опитали журналісти Терену, намагаються дотримуватися цих порад.
Маски, так, антисептик. Ну, стараємося, це багато людей не пересікатися з людьми.
Миємо руки. Миємо руки, масок зараз, на жаль, не носимо. Я п'ю вітаміни для того, щоб був організм сильніший.
І я п'ю вітаміни.
Дотрималася всіх рекомендацій епідеміологів.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.